Офіс президента планує переглянути санкції щодо надрокористувачів. Українські гірники роблять ставку на преміальні продукти, а критична сировина стає одним з головних факторів міжнародної дипломатії. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Офіс президента розгляне можливість роботи підсанкційних підприємств у новому форматі. Протягом найближчого місяця в Офісі президента України можуть обговорити та запропонувати зміни до законодавства, які відновлять роботу видобувних підприємств, заблокованих через застосування до їх власників санкцій Ради національної безпеки та оборони України. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма. Зі слів пана Шурми, в ОПУ знають про проблему санкційного блокування українських видобувних компаній і будуть дивитися, як переглядати норму законодавства, що передбачає зупинення права користування надрами. Дійсно, є сьогодні законодавча норма, яка передбачає позбавлення ліцензій у випадку санкціонування власників компаній. Будемо дивитися, як переглядати цю норму. Це компетенція Верховної Ради, але ми цю проблему знаємо і точно будемо вносити, дискутувати і, мабуть, вносити відповідні законодавчі зміни. Північний гірничо-збагачувальний комбінат налагодив виробництво преміальних окатишів із вмістом заліза більше, ніж шістдесят п'ять відсотків. Про це йдеться у прес-релізі Метінвест Медіа. До початку Великої війни комбінат був значною мірою орієнтований на забезпечення З Р С українських металургійних підприємств Метінвесту. З тимчасовою втратою контролю над маріупольськими заводами і блокуваннями портів комбінат був змушений шукати альтернативні ринки збуту товарної продукції. Технологи Г З К застосували операційні покращення у технологічному ланцюгу виготовлення концентрату і окатишів, аби З Р С відповідала вимогам європейських металургів. Окрім того, модернізація обладнання дозволяє підприємству знизити витрати на природний газ, електроенергію, а також скоротити обсяги використання концентрату. Наразі залізорудну сировину, виготовлену на північному Г З К, замовляють металурги Словаччини, Польщі, Румунії та Сербії. А тим часом на міжнародній арені продовжується боротьба навколо критичної сировини. Канада відмовляється від партнерства з Китаєм у цій галузі. Канада хоче укладати угоди щодо постачання та переробки критично важливих матеріалів, необхідних для енергетичного переходу, з країнами, що є більш надійними партнерами, аніж Китай, заявив канадський міністр природних ресурсів у вівторок на канадсько-британському інвестиційному форумі в Лондоні. Значна частина критично важливих мінеральних ресурсів у всьому світі контролюється Китаєм. Ми перебуваємо в геополітичному всесвіті, де Китай є торговим партнером, який, ймовірно, не такий надійний, як країни, з якими ми поділяємо цінності. Міністр енергетики та природних ресурсів Канади Джонатан Вілксон.
Нагадаємо, що у двадцять другому році уряд Канади звернувся до трьох китайських компаній з проханням продати свої частки в зареєстрованих на біржі Торонто виробниках літію. Рішення було прийнято після доповіді органів національної безпеки. Канада є давнім партнером України, країною, що володіє унікальними компетенціями у видобутку корисних копалин. Сподіваємося, що наша країна зможе конвертувати особливий дипломатичний статус наших відносин у вигідне економічне співробітництво, зокрема у сфері надрокористування. Інша велика добувна держава Австралія попередила європейських автовиробників про ризик втрати доступу до ресурсів. Міністр природних ресурсів Австралії Мадлін Кінг заявила, що європейським автовиробникам потрібно рухатися або пропустити човен, щоб інвестувати в критичну сировину Австралії, оскільки Канберра прагне сама заробити на своїх величезних мінеральних запасах. Така заява пролунала після зустрічі з комісарами Є С з питань енергетики та внутрішнього ринку Кадрі Сімсон і Тьєррі Бретоном. Євросоюзу не вистачає внутрішніх ресурсів, а затвердження дозволів на відкриття таких об'єктів, як кар'єри та переробні заводи, займає надто багато часу. Також міністр розкритикувала європейських автовиробників, які, на відміну від своїх американських, японських та китайських колег, не інвестують у добувні проекти Австралії напряму. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, ставте вподобайку, а також чекаю вас у коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!